Віднедавна тарифи на послуги водопостачання формує ліцензійне підприємство, яке надає послуги. Обов'язкова умова – економічне обґрунтування підвищення ціни. І Національна рада утверджує їх. Комунальне підприємство «Водоканал» – це і є те підприємство, яке у Білгород-Дністровському сформував нові тарифи на водопостачання.
Сегодня государство не будет давать дотацию на разницу в тарифах для нашего коммунального предприятия. А если не будет дотации, то сегодня водоканал будет работать в убыток.
Іншими словами, аби утриматися на плаву та не збанкрутувати, посадовці прийняли рішення про підвищення тарифів на 22% для населення.
Управление там.
Для населения тариф поднимется в пределах 22%, для інших споживачів снизится, для бюджета там на 7% и для інших споживачів в пределах 11% снизится до стоимости 14 гривен, которые там предлагают, 14 гривен 30 копеек.
Члени виконавчого комітету запропонували негайно розробити план дій по зменшенню втрат води на вході до будинків, що дозволить зекономити додаткові кошти. Тим паче, як підкреслив керівник фінансового управління Віктор Мінчев, Білгород-Дністровський – єдине місто в Одеській області, що отримало субвенцію із обласного бюджету на придбання загальнобудинкових лічильників.
Вы 5 лет и у ЖКХ, и мы только говорим решение исполкома, або решение сессии, и даже проект вы не вынесли.
Самое
Поэтому надо начинать с себя.
Виктор Георгиевич.
Куди пішли кошти, профінансовані на встановлення загальнобудинкових лічильників, в цьому ще варто розібратися. Чи з'являться вони найближчим часом у Білгород-Дністровському – питання відкрите. А пересічні акерманці наразі мають затягнути паски, бо ціни на водопостачання уже у найближчий час зростуть. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.